Євангелія на щодень, 1 березня, Приповідок 1, 20, 33. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майдана піднімає, на роздоріжжя гомінливих кличе, при входах у браму місці виголошує. Докіль, придуркуваті, дурноту любитимете, докіль насмішники кохатимуться в насмішках, беззубні ненавидитимуть науку. Верніться на мою дорогу, ось зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам, за те, що кликала я, та ви зреклися. Я простягала руку, ніхто не хотів зважати за те, що гордували всякою порадою моєю. Моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кпити, як на вас страх надійде. Як страх на вас надійде, немов буря злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку страху Господнього, не прийняли поради моєї, не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Що є першою, а отже найважливішою цінністю: віра чи мудрість, надія чи мудрість, любов чи мудрість? Здавалося б, найголовніше, найперша віра, потім надія і любов. Але Бог першою покликав до існування мудрість. Саме її він вважає найголовнішою, вона супроводжувала його, коли він створював інші цінності, вона дораджувала йому, коли він формував їх і визначав їхню суть. Без мудрості віра була би ілюзією, надія – наївністю, а любов – швидкоплинним почуттям. Мудрість оберігає суть віри, надії та любові. Господи, прошу про ласку керуватися в житті Твоєю, а не своєю мудрістю. Амінь.